Такого немає. Поняла? Тут же ж так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбаловані нам, українським пацанам. Ще дивіться. Я завжди дарю квіти не букетами, а прям клумбами, поняла? Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Воно пацанів там по одній квіточці, понял? Тож взагалі цвіти не прийнято дарити. І пацанів там по одній квіточці, по дві, типу, давайте зараз гляну на реакцію продавщиці, яка вона буде, коли стільки квітів візьму, бо тут же ж в магазині стояли оці жінки, і вони як побачили, що стільки квітів беруть, зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше 100 тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думав, взагалі жінки ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день, але вони ж от боролись, що рівні права, туди-сюди. Тут в Європі чоловік насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там пополам ділить, поняв? У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів, і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з одної сторони про це і прикро, а з другої і ні, самі захотіли. Але в українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія, це було б, ну, молодець. Типу. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзвізда, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється. Пишіть в коментарях, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? А дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагались, хто кому квітів, скільки подарив багато. Найприємніше, яке було вам. Може, комусь одну троянду подарили, це було так приємно, так надзвичайно, що, блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В цьому суть, в душе, понімаєте?